Доброго дня! Сьогодні хотілося б розповісти про тестування пожежної сигналізації реальними факторами, від яких вона спрацьовує. На об'єкті встановлено Лунь дев'ять Р з несправностей, е, несправні живлення, бо відсутня батарея, та вимкнено оповіщення з оповіщувачів тут табличка пожежа, е, світлозвукова, щоб вона не турбувала мешканців, бо вже пізній час. Взагалі воно ввімкнено. Так, у приміщенні щитової знаходиться два сповіщувача. Тепловий та димовий. Зараз спробую на них вплинути. Ось бачимо, прилад скинув живлення зі сповіщувачем. Ось бачимо спрацювання. Зараз я не буду робити скидання, бо він ще протягом тривалого часу буде спрацьовувати, тому він зараз десь хвилин на п'ятнадцять залишається в, в такому стані спрацювання. Як тут провітриться, тоді можна робити скидання, це буде мати якийсь сенс. Ось для тестування використовувалася така штука з гліцерином. В принципі, ось за таким, таким чином тестуються, в принципі, всі сповіщувачі. Ну, ось в даному випадку стоїть С П Д три, його можна протестувати резистором або скрепкою. Але є ще на об'єкті ось такі сповіщувачі.
Як Tiras DETECTO, які не мають вже такого отвору для тестування, тому вони тестуються тільки таким чином. Трубка та генератор диму. Також Tiras DETECTO комбінований. Він також тільки таким чином тестується. Ось, якщо будуть питання, пишіть в коментарях.